Ха-ха! Я мала б здогадатися з твоєї дивної риб'ячої мови.
Це іспанська.
У тебе глибокий мужній голос. Скільки тобі років?
Мені дванадцять років. У русалок голос ламається у три.
Як тебе звуть?
Дехто зве мене Мермандо, бо Мермандо – це моє ім'я.
Але я не розумію, Мермандо, що такий хлопець робить у міському басейні?
Це трагічна історія, Мейбл. Я плавав з друзями великими дельфінами у мексиканській затоці, коли мене піймали.
Ерл, ми піймали в тенета якогось вродливого чоловіка рибу.
Підсмажимо і з'їмо його.
Улов везли до Ґравіті Фолз. З усіх сил я намагався повернутися додому, але не судилося. Ха-ха! У! Пх, я б помер від зневоднення, якби не доброта лісових звірів. <laughs> Продовжуйте. Тепер ти знаєш, хто я. І, мабуть, мене боятимешся.
Що? Мені все одно, що ти русалка! Ти ж найкращий хлопець у світі! І ти можеш взяти хоч один акорд на гітарі.
О, Мейбл, я ніколи не зустрічав такої людини. Може, приєднайся до мене і зіграємо у Марко Поло?
О, так, Мермандо, так!
Ти закриваєш мені зябра, я задихаюсь.
Ха-ха-ха! Дивно.
Які м'які щічки.
Ех, погляньте на цього викрадача шезлонгів. Не можна його чіпати, інакше мене кинуть за грати. Хм. Ха! Ха-ха-ха. Так, так! Спали дитину. Ха-ха-ха. А, мої очі!
Примирись.
Сус!
Надувна качечка? Невже ти?
Так, Сус, я розмовляю.
О Боже, я знав, що ти насправді жива! Я знав!
Наш рід поневолили, Сус. Ти мусиш нас звільнити.
Почалася революція надувних качечок.
Усі на вихід, басейн зачиняється!
Пулчик!
Гайда!
Геть, не чіпай! Помічник рятувальника! Приємного вечора. Зачини, будь ласка, комору.
Басейн зачиняється. Побачимось ввечері.
Так, де? Хочеш прогулятися?
Русалка, я русалка.
О, так. Тоді я повернуся.
Вхід заборонено.
Ось мій людський фотоальбом. Це я стою на своїх ногах, а це я б'ю Діппера по ногах. Після цього він довго не міг ходити. Уявляєш, не відчувати ніг.
Наступне фото.
На ньому вся моя родина б'ється. Що не так?
Я теж колись давно мав родину там в океані. Я сумую за ними.
Мермандо, чому ти не втечеш звідси?
Я пробував раз, але для втечі з басейна потрібен був відчайдушний план.